Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні 28 липня 2023 року і у нас на Дніпропетровщині бушувала стихія. Сьогодні у нас була буря, дуже сильний вітер, був град і просто величезна злива. І багато хто постраждав від неї. Буквально в декількох кілометрах від нас людям побило автівки, дома, стіни, попробивала дахи. У нас було все не так страшно, але постраждав мій садочок та мої рослини. У сусідів поряд з нами розкололо дерево на дві частини, стару грушу. Біля нас нещодавно спилили величезну грушу, стару, і ми були <laughs> спочатку обурені, а зараз я думаю, що то на краще, бо якщо б вона впала, вона могла впасти на наш будинок. То гарно, що її вже немає. Дуже багато у нас у місті повалило дерев, пообривало провода. У нас зі вчора з пів на десятої вечора немає світла, а зараз вже пів на четверта. Тож вже скоро добу ми будемо без світла. У сусідів працюють генератори. Ми живемо, підживлюємо наш холодильник з заморозкою акумуляторами, тож, сподіваюсь, скоро все полагодять. А я поки що хотіла показати вам, що трапилось з моїми рослинами, як постраждав мій садочок і що я буду і планую з цим робити. Спочатку покажу свої троянди, ось так їх похилило, пооббивало, все листя з квіточок на газоні, все побило. Ось ця трояндочка, вона <clears throat> досить старенька і у неї пагони міцні, тож вона стоїть. А <clears throat> ось ця, бачите, вся попадала, треба її підв'язувати, бо пагони досить тут тоненькі і тому не витримують вони такого навантаження. Але квіти то нічого, просто нахилилися, бо бутони набрали у себе воду і стали важкими, вони підіймуться. А ось з моїм городом вже все значно гірше. Лохини поламали деякі гілочки, при тому, що вона у мене була стрижена і все одно ось поламала, пооббивало весь город у листях та поломаних гілочках.
Попадали в мене баклажанчики, позбивала ось квіточки з них. Треба все підв'язувати. І сьогодні йшов дощ майже півдня, досить сильна злива була. Ось тільки зараз він припинився, і я можу вийти, подивитися, що тут в мене, та вам показати. Томатики, вони підв'язані, але все одно ось тут деякі нахилилися. Хотіла обробити вчора, не встигла. Ось тут у мене, мабуть, це фітофтороз. І сьогодні теж не можу обробляти, бо постійна злива, листя мокре, все попадало, треба підв'язувати чимось ще. Гіркі перчики в мене теж всі похилилися, але вони принаймні майже цілі. Тут буквально декілька гілочок ось поотламувалося. Ось перчик один відламався, але в цілому вони, ну так, більш-менш цілі, щось залишилось. Оці томати низькорослі теж непогано себе почувають, а ось кабачатам дуже дісталося. Погляньте, як побило листя, просто діри. У нас був град ось такого десь діаметру, як невеличке куряче яйце. І тут прям дуже сильно побило. Ось погляньте, кабачок. Ось дірка поламала стеблі. Ось тут все в дірках просто. Просто все поламало. Але я сподіваюся, оце листя, яке збереглося, воно буде давати живлення. І з кущиками моїми все буде добре, вони потихенечку будуть відновлюватися. Ось тут томатик теж зламала. Я тільки вчора їх поприщіпувала, щоб вони далі не зростали, залишила, а тут вже зав'язь є. І ось, бачите, зламалась гілочка. Спробую її підв'язати, але, чесно кажучи, не думаю, що вона зможе вижити. Далі покажу ще грядочку з томатами. Тут взагалі вони всі лягли, бо тут ті були під деревами, а тут біля басейну відкрита така зона, і вони всі просто лягли. Все попадало. Також проблема тут з перцями. Побила листя ось, поламала, все теж лежить, пооббивала ось, просто ось такими шматками.
І тут так само кущики попадали, поламалися. А ось ці перці, які в мене досить великі, вже взагалі просто тут повідривало шматками. Ось подивіться, градом відбила цілі шматки перців. Все лежить. Поламала айстру. Тут також квіти всі понахилялися. Це я вже дещо намагалася підійняти, але все одно вони повні води, самі бутони, і все падає. Ось тут у мене високорослі томатики, але їх майже оминуло. Це, мабуть, через те, що в мене ось тут сітка тіньова натягнута, і вона приймала на себе удар. Тож вони більш-менш непогано себе почувають. Пооббивала ще яблука, груші на місці. Ну, ось таке. Ділюся з вами своєю бідою. Звісно, що це невелика втрата порівняно з тим, що у деяких людей трапилося, але все одно неприємно, що воно от так буває. Клумба моя центральна ціла, з нею все добре. Там тільки від вологи трошки розпалася туя, а так все ок. Ось тут грядочка з зеленню, теж укропчик мій лежить, але я думаю, що коли він просохне, то він підійметься. Тобто треба листя тільки прибрати звідси, і буде також непогано. Тут рукола також постраждала. Тут ось мій знесло компостник мій минулорічний. І ще постраждали огірки. Деякі поламала, тут також діри в листях. Я вже підняла декілька кущиків, а деякі кущики в мене постраждали і, мабуть, буду їх прибирати, бо їх зовсім зламала. Ось тут був кущик і, бачите, його вже немає. Тут також повідривала просто шматками все. Просто листя, листя і все. Ось така біда у нас після зливи. Тут квіти в горщиках усі лежали, все попадало. Ще в нас гойдалку повалила, чоловік її вранці підіймав.
Тут, слава Богу, вже зібрали врожай і зі заличі, і усі ягідні кустарники, все ми позбирали, тому тільки листя побило, а так все добре. Вчора, коли йшов дощ, я дуже хвилювалася за автівки, які у нас на дворі стояли, і за сонячні панелі у нас на криші, але нібито з ними все добре. Але про це ми дізнаємося тільки коли нам дадуть світло, і ми подивимося, як все функціонує, чи все гарно. Ось такі справи. Тут подивіться, скільки листя під яблунями, яблука також. Отак все рознесло по двору. М'ячі, дитячі іграшки, шовковиця також вся побита, теж з дірками все. Будемо тепер все прибирати, наводити лад. Плющ відірвало, просто відірвало. Усі мотузки, якими ми підв'язували, все попадало. Отака природа. Це таке відео на пам'ять, щоб ми знали, що у нас буває. Бажаю, щоб ви з таким не зіткалися, щоб була у вас гарна погода, а дощик лише допомагав вам у господарстві. Тож всім всього найкращого, мирного неба. Всім па-па!